Що встигнемо поговорити про Бахмут. Ситуація досить складна. Я розумію, що противник фактично рівняє з землею сьогодні місто. А чи можете дати трохи більше інформації, в якому стані сьогодні сам населений пункт?
Ну, ситуація е, <clears throat> дійсно складна. Наші підрозділи, це і батальйон «Свобода» в складі Нацгвардії, і Нацгвардії, підрозділи З С У, ведуть дуже складні бої, тому що ми працюємо як в самому місці, так і е, не даємо обхопити його з, з, з різних сторін. Е, бої дуже важкі. Я не розумію, чому, власне, ворог кинув величезні сили. Для них це якась затята принциповість взяти це місто, можливо, навіть до якоїсь дати, тому що вони несуть шалені втрати, але ну, пруть і пруть. Причому, окрім того, що масово вони обстрілюють саме місце, зараз бої відбуваються ну, майже за кожну там посадку, за кожен кущ, я кажу без перебільшення. Е, <clears throat> дуже, ну, дуже їм потрібно взяти це місто, місто, і вони не рахуються з втратами. У мене на сьогодні, на жаль, два герої загинули. Вони прикривали маневр групи і стикнулись вдвох, вони прикривали, стикнулись з, з набагато більшою кількістю загоном, але не відступили, не відійшли, не підставили товаришів, вступили в нерівний бій. На жаль, два хлопці загинуло, але тим не менше втрати, які, які понесли в результаті цього, вони не, ну, для мене це все одно малі, але вони в десятки разів більше. І так щодня. Я розмовляв з полоненими, ті полонені, які зараз ідуть, це переважно зеки. Е, і кожен він представляється, там третій штурмовий отряд, второй штурмовий, одинадцятий штурмовий отряд. Тобто з цих, з цієї наволочі вони на швидкоруч ліплять штурмові загони і і кидають, і кидають їх от в цю м'ясорубку. Е, <clears throat> ситуація досить непроста, тому що ну, погодні умови, якщо там бої по місту, там зрозуміло все, там переважно дуелі артилерії, а якщо за місто, ми, ми потопаємо в болоті, дуже ускладнена підвіз боєкомплекту, його і так дефіцит, ще й важко його підвозити, евакуація поранених, погода така. Але нічого, стоїмо, тримаємося. Поки що, ну, от якщо казати про ті підрозділи, з якими ми працюємо, наш підрозділ, всі стоять на своїх місцях, ні на міліметр не посунулись. Я знаю, що там у Ну, у нас тут кажуть сміжники, ну, справа трошки посунулись хлопці, але ми їм допомогли, і вони повернули назад позиції втрачені. Е, десь от вчора, про це вже можна казати, станом, ну, в ніч, вчорашню ніч, е, два взводи е, підрозділу «Свободи» вибили близько півтора роти окупантів з укріпрайону, взяли важливу дорогу під вогневий контроль, ну, важливу місцевого значення. Тому певні і локальні успіхи є, і ми можемо просуватись вперед. Е, ну, єдине, що, як завжди, дуже важко, великий дефіцит артилерії. Е, хоча наші артилеристи, дай Бог їм здоров'я, працюють, ну, просто умнічки, працюють класно, розносять е, все. І друга велика проблема – це просто кількість ворога. Вона тут якось за розумними межами концентрована.
А що вони хочуть от такою кількістю військових? Може, в них є тактика, якийсь такий план просто виснажити сьогодні нашу оборону і наші збройні сили? Та? Тому що мені от скільки військових і, і тих, хто на цьому напрямку, і е, військових експертів кажуть, що вони ну просто кидають цих людей, так, е, і не рахують абсолютно ці втрати, і що поля просто встелені там трупами російських окупантів. Вони не забирають ці тіла, вони так і залишаються там.
Так і є.
А, відповідно, я вже не кажу про екологічну проблему цього, цього аспекту. Виснажити просто хотять, тому що ну, дедлайни у них всі спливли, вони до кінця жовтня, їм Путін ставив завдання взяти Бахмут.
Ну, можливо, тут якась річ в протистоянні всередині Росії оцих кланів. Вони хочуть, один клан хоче, який управляє цими найманцями, вагнерами, лігами е- і оцими зеками, хоче щось довести там кланам, клану військових. Я, я мало задумуюсь. Я не думаю, що вони працюють на виснаження, вони працюють на результат. І це небезпечний ворог. Вони озброєні до зубів. Я от сьогодні, вчора на передовій позиції захисників викликалась їхня авіація. Про боєкомплектом у них проблем нема, з кількістю людей у них проблем нема. Вони реально хочуть взяти це місце будь-якою ціною. Люди для них ніколи не були там, вони не шкодували, цінністю якоюсь вони не вважають. Тим більше такі, от я ж кажу, крайнім часом от в полон почали, якщо раніше в полон попадалися кадри російські військові, там, то зараз в основному це зеки і яскраві представники оцих приватних компаній. Ну, чесно кажучи, там я навіть розмовляти з ними брезгую, тому ми швидко їх передаємо відповідним службам і там особливо не сортируємо, там Вагнер, Ліга це чи будь-яка інша компанія. Але по обличчю видно, знаєте, по повадкам, там, Звідки ти коли приїхав, задають собі питання. Явно люди, які з кримінальники, які з, з тюрми повипускали. Причому от там мені доповідали, що е, після того от вони розказують, що коли ти заїхав в Україну, там двадцятого числа заїхав, коли зайшов на бойові позиції, двадцять першого числа. Тобто їх забирають звідти без підготовки, без нічого, просто кидають в бій. Е, ними виявляють наші е, позиції передові. От іде от їхня штурмова група, відповідно, працюють наші кулеметники. Їхні офіцери засікають, звідки працюють наші кулеметники, і потім намагаються подавити артилерію, авіацію, танками і так далі. Тобто вони цих людей використовують просто, ну, як, як колись використовували от радянська армія, ці штрафбати, кидали для того, щоб виявити вогневі позиції противника, от приблизно так само. Можливо, їм дають якийсь результат. Я вам скажу, що, <clears throat> на жаль, вони потроху цього результату досягають в тих локальних ділянках фронту, де е, наші підрозділи виснажені, чи там невчасно їм е, допомога підходить, бо особовий склад має велику кількість і поранень, і виснажується. І вони шукають місце, де можуть продавити. В лоб вони зараз розуміють, що вони Бахмут не візьмуть, тому вони пішли маневрами в обхід міста, як вони це з Рубіжним, з Лисичанськом робили, з Сєвєродонецьком. Але, ну, їх достойно зустрічають і на цих обхідних шляхах. В принципі, дійсно, посадки застелені трупами. І я вам скажу, що ще такий факт, що ну, я неприємно цим здивований. Да, війна, вона скотинює людей. Я мав би вже звикнути, але от буквально там з доповіді розвідників, що росіяни своїх трупів вони не хоронять, вони їх роздягають, забирають у них теплі речі для себе, а побратимів в лапках би кидають от там, де вони є. Ну, от вам якесь таке нелюдське ведення війни з точки зору, з огляду на відношення їх же ж до своєї армії.
Пане Петре, Авдіївка, ситуація схожа.
Але мене це мало
Авдіївка,